Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми будемо тестувати засоби для чорніння або догляду за зовнішнім пластиком авто. У нас на тесті будуть засоби від K2, DoctorWax, Sonax і Motip. Вони мають трішки різну рецептуру і також відрізняються за кольором. Тобто у нас є тут засоби з чорним пігментом, а є прозорі засоби. Засіб від K2 у нас чорний, тобто він з кольоровими пігментами, і цей засіб може підфарбовувати пластик, але повна рецептура його невідома. DoctorWax – це у нас прозорий реставратор пластику, тобто без кольорового пігменту, він не підфарбовує пластик, і зроблено цей засіб на основі дистилятів нафти. Далі у нас йде також прозорий засіб від Sonax, його склад, як і K2, невідомий. І нарешті останній учасник – це засіб від Motip. Він має бути також з кольоровим пігментом. Цей засіб призначений для зовнішнього пластику, і він йде вже на основі силікону. На цей раз тест поліролей для пластику ми зробимо трішки тривалішим, тобто будемо наносити їх на реальний автомобіль і тестувати в реальних умовах протягом декількох днів. Пластик піддослідного авто попередньо належним чином був підготований до тесту, тобто спочатку ми його помили автошампунем, потім губкою, потім змили водою, все мікрофіброю просушили і тепер маємо чисту суху поверхню, на яку будемо наносити наші засоби. Поліролі будемо наносити в трьох місцях: на задньому пластиковому порозі, над заднім колесом і на передньому бампері. Я буду наносити засоби чотирма смужками, залишаючи між ними частинку необробленого пластику. І потім декілька днів ми будемо спостерігати за тим, як ці засоби там починають тьмяніти, і також ми ще проведемо тест на гідрофоб, тобто наскільки класно той чи інший засіб будуть відштовхувати вологу, там бруд тощо. Такі засоби можна наносити різними способами, і я буду використовувати три способи. Від цього точність нашого тесту не постраждає, але у вас буде там більше уявлення, як це можна зробити. Наприклад, в мене є дві мікрофіброві серветки, які я ось так от згорнув, і вони будуть виконувати роль аплікатора. Також в мене є мій мікрофібровий аплікатор, я його зберігаю ось в такому пластиковому лоточку. Тут я зробив ще декілька отворів, щоб нічого там не завонялося, відповідно, аплікатор міг просихати. Таким чином можна зберігати, до речі, декілька аплікаторів. Ну і нарешті, ось нещодавно у нас в продажі з'явилася ось така класна зручна річ. В принципі, те, що я зробив самостійно, але в більш компактному і зручному форматі. Це поролоновий аплікатор. Ось в такому пластиковому кейсі, він ще йде в зіп-пакеті. Відповідно, ось це Те саме, що і ось це, тільки компактніше і такий більш фабричний, більш естетичний варіант. От, і ми будемо використовувати всі три варіанти для нанесення. Почнемо тест з реставратора від DoctorWax. Ну і, звісно, мені ж вже не терпиться спробувати новий аплікатор. Невелику кількість реставратора наносимо на аплікатор, він його одразу вбирає і обробляємо ось цю діляночку. От, я роблю смужку шириною приблизно десь до 10 см. За допомогою такого аплікатора робити це дуже зручно і легко. Мені, в принципі, ця річ подобається. Ось цього вже буде досить для того, щоб потім порівняти результат і побачити ефект. Також аналогічним чином обробляємо діляночку над заднім колесом і ще одну невеличку діляночку на передньому бампері. Далі беремо мікрофібровий аплікатор і пігментований засіб від К2. Я думаю, не зайвим буде залишити між ділянками проміжок приблизно десь в 10 см. Так нам буде зручніше порівнювати. За допомогою такого аплікатора наносити поліролі на великій площі дуже зручно, маленькі ділянки обробляти трішечки складніше. Але, в принципі, мені такий спосіб нанесення також подобається. І далі, знову ж таки, обробляємо діляночку над заднім колесом і невеличку діляночку на передньому бампері. Ще один пігментований засіб, але вже від іншого бренду, будемо наносити за допомогою ось такого імпровізованого аплікатору з мікрофібри. Також робимо проміжок приблизно в 10 см і рівномірно розподіляємо засіб по пластику. Аналогічним чином обробляємо інші діляночки. Засіб від Motiv спочатку виглядає найчорнішим, а потім просто висихає на очах. І здається, що ми навіть не обробляли пластик. Оброблена ділянка повністю висохла, і тут важко помітити різницю між обробленою і необробленою діляночкою. Можна зробити ще раз. Беремо ще краплинку засобу, не жалкуючи, ось так його наносимо. Спочатку виглядає капець як круто і капець як чорно, але чекаємо декілька хвилин.
Все, будь ласка, видно, засіб висихає на очах. І останній засіб – це Sonax. Його ми також наносимо за допомогою ось такого імпровізованого аплікатора. Спочатку пластик також виглядає мега чорним. Ми почекаємо декілька хвилин, подивимось. Ми вже навчені досвідом і знаємо, що деякі засоби можуть висихати буквально на очах. Поки підсихає або навпаки не підсихає попередня ділянка, ми обробляємо діляночки над заднім колесом і на передньому бампері. Минуло 15 хвилин після нанесення, і ми спостерігаємо наступну картину. Дві крайні ділянки, ліворуч і праворуч, які ми обробляли засобами DoctorWax і Sonax, виглядають найкраще. І при цьому тут майже непомітно, що пластик чимось оброблявся. Тобто ми бачимо максимально натуральний ефект. І, до речі, це два засоби без підфарбовуючого пігмента. Посередині в нас засоби з пігментом – це К2 і Мотіп. Як ми бачимо, після висихання ділянка, оброблена засобом Мотіп, майже непомітна, і при цьому пластик там замість чорного кольору тепер має такий трішки коричневатий колір. І це мене дивує, адже у нас був якось тест з цим засобом, і в тому тесті мені сподобався ефект. Ну, можливо, тут інший пластик або при сонячному світлі щось змінилось. Що стосується засобу від К2, то, в принципі, тут пластик виглядає набагато чорнішим, ніж до обробки, але все ж таки за глибиною чорного кольору ця діляночка поступається ділянкам, які ми обробляли засобами Sonax та DoctorWax. Ну і нарешті нам залишилось провести ще так званий гідрофобний ефект, після чого ми будемо кататись і перевіряти ці засоби на стійкість. І знову ж таки, як ми бачимо, гідрофобний ефект дуже добре виражений на крайніх ділянках, які ми обробляли засобами DoctorWax та Sonax. Тут ми бачимо, як водичка збирається в такі краплиночки, які рівномірно стікають. А на центральних ділянках, які оброблялись пігментованими засобами К2 та Мотіп, гідрофобного ефекту ми не бачимо зовсім. В перший день після обробки автомобіль проїхав близько 100 км, здебільшого була суха погода, один раз довелось з'їхати на бездоріжжя, ну а потім всю ніч машина стояла під дощем. Ну і в принципі, як ми бачимо, ситуація сильно не змінилась. Ділянки оброблені засобами DoctorWax і Sonax, вони знаходяться ліворуч і праворуч, виглядають найкраще, але при цьому Sonax вже потрішки почав тьмяніти. Ділянка, оброблена засобом К2, Така собі сіренька, і ділянка, оброблена засобом Мотіп, зберігає коричневий колір. На наступний день пробіг був меншим – 30 км, але під постійним дощем. І тут ми бачимо наступну картину. Якщо дивитись саме на поріг, то DoctorWax зберігає чорний колір і гідрофобний ефект. К2 такий сіровато-чорний, Мотіп взагалі непомітний, і Sonax в правій нижній частині потихеньку почав облазити. Наступний день виявився ще важчим для наших засобів. Був і дощ, і пил з Сахари, і бездоріжжя. Ну і тут ми бачимо, що на порозі живим залишився лише DoctorWax. Всі інші засоби залишились ледь-ледь помітними. Те саме бачимо на задній арці і на передньому бампері. Хоча на передньому бампері видно, що К2 подає якісь ознаки життя, і ще Sonax також трішечки тримається. Загалом машинка поїздила в таких умовах приблизно тиждень, і потім виникла ідея помити її і подивитись, як засоби витримають мийку. Мили без губки, просто піна і вода під тиском. Після мийки ефект став ще цікавішим. Якщо подивитись на задній поріг, то тут, в принципі, видно, що DoctorWax тримається. К2 чомусь з чорного кольору змінив колір на сірий і став сірішим або білішим, ніж необроблений пластик. Мотіп коричневого кольору і Sonax у нас ледь-ледь помітний. На задній арці також видно, що, в принципі, засіб від DoctorWax тримається найкраще. Ну і на передньому бампері тут взагалі лише один DoctorWax вижив. Загалом у нас минуло приблизно півтора тижні, було все, і дощ, і бруд, і пил Сахари, і, в принципі, вчора я ще навмисно заїхав в багнюку, і тут ми бачимо, що лише ділянка, оброблена засобом DoctorWax, виглядає дуже непогано. Також ми бачимо, що цей засіб трішки зберіг гідрофобний ефект, так як з нього стікав бруд, і залишки бруду засохли у вигляді краплинок, в той час як на інших всіх ділянках у нас забруднення йде суцільним шаром. У мене є ще трішки водички, я зараз хочу ось так побризкати, подивитись, чи десь зберігся гідрофоб. Ну, в принципі, бачите, ось там, де у нас оброблено Доктор Ваксом, водичка збирається в краплинки і стікає вниз. К2 нічого, Мотіп взагалі не видно. Sonax, ну, Sonax є. Будь ласка, Sonax полили водичкою і одразу видно ще залишки якогось водобрудовідштовхувального ефекту. Тепер добряче ось це все діло ми так от зволожуємо. В мене є ганчірочка, і я просто ганчірочкою зараз витру бруд, і ми подивимось, що з цього залишиться у нас.
В принципі, будь ласка, ось такий ефект ми зараз маємо. Тут можна сказати лише одне. DoctorWax тримається, витримує мийку і зберігає чорний насичений колір пластика і при цьому ще й відштовхує бруд. Всі інші засоби впорались з цим завданням трішки гірше, і зараз ми підведемо певні підсумки. Отже, однозначним лідером і переможцем цього тесту став засіб від DoctorWax. Цей засіб чудово чорнить пластик, дуже довго тримається і має гідрофобний ефект. Sonax йому трішки поступається, але у Sonax є певна перевага. Цей засіб можна використовувати як для внутрішнього, так і для зовнішнього пластика. В принципі, DoctorWax також можна начорнити внутрішній пластик, але, наприклад, торпедо я точно не став би обробляти цим засобом. Що стосується К2, цей засіб підкупає виключно своєю дешевизною і є неприємний момент після мийки ділянка, оброблена даним засобом, з чорного кольору змінила свій колір на якийсь такий сіровато-білуватий. Потім цей ефект минув, але все ж таки неприємно. Ну і нарешті Мотіп. Замість обіцяного чорного кольору ми отримали коричневий колір. Тому, можливо, якщо у вас в автомобілі десь застосовується пластик коричневого кольору, то можна спробувати цей засіб для того, щоб трішки відновити і підфарбувати саме коричневий пластик. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!